Дев'ятирічна Вікторія Островська, 11-річна Сюзана Осман та 14-річна Ангеліна Панфілюк. Усі ці дівчата зникли на тимчасово окупованих територіях Херсонщини і вже досить тривалий час не вдається з'ясувати, де вони зараз перебувають. Саме тому я дуже сподіваюся на вашу допомогу і, звісно ж, здебільшого звертаюсь до жителів непідконтрольних Україні територій Херсонської області. Я знаю, що у вас зараз не транслюють українські телеканали, але, можливо, ви дивитесь цю програму у соцмережах. Відтак, дуже прошу уважно вдивитися в обличчя зниклих дівчаток. Вікторія Островська виглядає на свої 9 років. У неї темно-русяве волосся та карі очі. Зникла дитина у Скадовському районі Херсонщини. Про це стало відомо поліції влітку минулого року. З тих пір про Вікторію Островську не було жодної звістки. Сюзана Осман. Дівчинці 11 років, у неї темне волосся та темні очі. Мешкала дитина у селі Бехтери, це також Скадовський район Херсонщини, який і досі залишається окупованим. Розшуки дитини тривають вже рівно рік, а це 14-річна Ангеліна Панфілюк. Дівчинка мешкала на правобережжі Херсонщини у Бериславському районі в селищі Дудчани. Територія була окупована майже з перших днів повномасштабної війни. Але восени 2022 року її звільнили, і саме в цей період стало відомо про зникнення Ангеліни. Де дівчинка може перебувати зараз, ніхто не знає. Можливо, дитину вивезли на тимчасово окуповані території, а може і взагалі до Росії. Саме тому дуже важлива ваша допомога. Якщо раптом хтось володіє інформацією про можливе місце перебування Вікторії, Сюзани чи Ангеліни, чи, можливо, просто десь бачив цих дівчаток, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей «Магнолія» в Телеграмі. Або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли, і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Водночас і на підконтрольних Україні територіях також зникають діти. Як показує досвід служби розшуку дітей «Магнолія», переважна більшість з них – це підлітки. Ми поспілкувались на цю тему з психологом та зібрали чимало порад для батьків, які можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому. Одна з них – це важливість залучення дітей до вирішення сімейних питань.
Долучайте дитину до розробки сімейного бюджету, до вирішення якихось проблемних питань. Адже іноді ми приймаємо якісь рішення, і це рішення бувають складні, важкі. Ми самі дуже переймаємося і переживаємо через це. А дитині лише повідомляємо про результат, і вона сприймає це як особисту образу. Ну, наприклад, дитина очікувала новий телефон, але у зв'язку з якимись сімейними подіями ми не маємо для цього грошей. І замість того, щоб пояснити, щоб спільно з дитиною прийняти рішення, як і в чому ми можемо заощаджувати і коли ми зможемо все ж таки накопичити гроші на той новий телефон, ми просто приносимо їй ось цю ідею, що телефону не буде. Як тоді ми сприймаємось? Ну, як ворог, який просто хоче зруйнувати все спокійне життя дитини, порушити всі мрії і таке інше. А якби вона знала весь процес, а якби вона брала участь в обговоренні, а якби її голос був важливий і вона могла сказати, що а давайте ось тут трошечки заощадимо, ось тут я готова відмовитись від чогось заради того. Вона би відчувала свою співпричетність до сімейного бюджету, до планування, відчувала те, що вона є важливою. А що в житті може бути краще, аніж відчуття важливості?